Моє вітання, друзі, з вами ШквалЛ. Продовжуємо DOOM шістдесят чотири. Я тут а, е, подумав, а, як будуть виходити відоси. Буде виходити по два відео в день. Е, зранку DOOM і, ну, десь в шостій ранку. І в шостій вечора буде виходити гра по сталкеру. Там, або це буде, ну там по черзі воно буде, або це буде е, Anomaly один п'ять два, або це буде О П два два з, з читами. Так, я граю в О П два два з щитами, і мені все одно, хто там що каже. Там я чисто експерименти ставлю. І мучитись я не хочу. Так, бляха. Во, синеньке. Наче тут. Ага. О, бронік. Скороходи дали. Так. Тому буде ось так, уважно, пильно слідкуйте е, за відосом. Я бачу, активність є. Ось. Е, також я ще попутно роблю е, це, як його. Е, гайд по кіберпанку. Так, дайте мені рушницю. Тому все буде, все буде. Тільки той. <laughs> Почекайте. Так, е- тут що? Ага. Я взяв. Не взяв я. А. Ага. Він зникає. Так. І, ну, я це знав, що треба саме туди йти, тому що якщо ось сюди, то розчавить. Це я так чисто експерименту раді, заради вам показав. Так що ось так. Так, синій ключ є, треба зберегтись.
Ось сюди. Тому що якщо вб'ють, рівень треба буде починати заново. А я не хочу починати рівень заново. Так. Ох ти. Бегемоти. Повискочували. Так, ну начебто все. Так, тут у нас що? Ага. Ну, кулемета я взяв, це добре. Ага. Це сюди, це сюди, це сюди. Ого, ого, ага. Так, тут ніде нема схованок, секретів. Ага. Ну, це я знаю, де я. Так, і що, і все? Оце заради цього я тільки сюди прийшов. Так, далі що тут? Телепорт. Ух ти, бля! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Червоний ключ. Да ну. Так, ну і все. Тут в телепорта стрибаю. Так, ну все. <coughs> Так, а я нагадаю, що одна серія це, це одне відео. Точніше, одне відео це одна серія. <laughs> Що я мелю? Одне відео це одна місія. Тобто вона може йти як і п'ять хвилин, так і дві години.
Все. Ремонтував. Так, а я хочу ще повернутися назад. Так, не сюди. Сюди, сюди. Ага. Тут потрібен жовтий ключ. Чи зелений. Yellow, жовтий. Та йоп твою мать. Так. А, а, ага. А звідки я прийшов? Ага, все нормально. Так, броні. У мене сотка. Бля. Ага. Так. Ага. Постріляв я косорилих. А тут що? Угу. Бля. Це мені нагадує бункер керування монолітом, тільки такий піксельний. І що? Щось я таке не пам'ятаю. А, жовтий ключ. Жовтий ключ. Ну, жовтий ключ трішки пізніше візьмемо. Так, давайте сюди. Чи що? Щось я не зрозумів. Це, типу, відкрилося... Тепер зрозумів. Так. Тепер зрозумів, я застряг. Ні. Ага. Та бля. О. Ех. Як все важко. Так, а я хочу ще раз сюди. І сюди. А, воно, типу... Все, зрозумів. А то я так спригнув. Навіть не зрозумів, що відбулося. Так.
Ага. І жовтий ключ вихід. А, ні, ще не вихід. Ні, вихід. Вихід. Все, я так розумію. На цьому все. З вами був ШквалЛ. Підписуємося на канал, ставимо пальця. Всім удачі, міцного здоров'я. Секретів нуль. Вбивств. Так, ну ось так.